6 тисяч ковельчан відтепер мають під боком лікаря. В мікрорайоні, що досі був обділений навіть аптекою, відкрили сучасну амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Розташована вона на першому поверсі новобудови, що на вулиці Володимира Кияна, 70Б у Ковелі.
Цей мікрорайон був позбавлений і обмежений в доступі до первинної медичної допомоги, тобто всі пацієнти, які знаходяться тут на території обслуговування, вони мусили звертатися до нас в межах міста, бо цей мікрорайон є віддаленим.
До всього мікрорайон активно розбудовується. Нині тут починають зводити багатоповерхівку для переселенців. Крім того, на вулиці Кияна живе багато сімей військовослужбовців. Загалом в новій амбулаторії мають намір обслуговувати понад 5 тисяч дорослих і майже тисячу дітей. Нині тут працює дві сімейні лікарки. Обидві за день можуть прийняти 48 пацієнтів. Менше, кажуть, поки не було.
Всім, хто тут проживає, дуже зручно, бо то, що тут амбулаторія відкрилася, тут раніше не було. І зараз населення потребує лікаря і приходять дуже багато. Прийом у нас повністю закритий.
Приміщення амбулаторії просторе й світле. Ремонт робили як за кошти бюджету громади, так і за гроші Національної служби здоров'я України.
Умови тут дуже добрі. Це ж нова амбулаторія, нове приміщення, то ми всім задоволені, всі би хотіли працювати в новому приміщенні, прийти на все новеньке. Це не треба ні <clears throat> за чим, тільки дивитися за порядком і все.
Тут є кабінети для прийому пацієнтів і, що важливо, окремий для людей з ознаками застуди чи грипу. Також є маніпуляційна та процедурна.
За допомогою медичного персоналу буде здійснюватись забір крові і буде здаватися так само забір сечі і аналізи. Частина аналізів, це загальний аналіз сечі, буде проводитись тут, так як тут наявний сечовий аналізатор, а кров буде доставлятися в нашу централізовану лабораторію, де буде проводитись безпосередньо аналіз, і пацієнти вже тут на прийомі в лікаря будуть отримувати результати.
Окрім здачі аналізів, можна буде в цих стінах зробити і щеплення.
Буде наявності повністю весь перелік вакцин, як і для діток від з народження до 18, і також старше 18 років, кожні 10 років треба робити прививку дифтерія правець.
Нині в амбулаторію звертаються здебільшого, аби заключити декларації. Лише за 3 дні отримувати регулярну допомогу тут і саме в цих спеціалістів зголосилося більше сотні людей.
Приходять заключити декларацію, познайомитися не тільки з амбулаторією, а й з лікарями. Поки ми набираємо людей на декларацію, а далі вже у нас буде більше робочого процесу.
Важливо, що приміщення амбулаторії обладнане пандусом і має санітарну кімнату для людей з інвалідністю.
Дана амбулаторія побудована згідно державних будівельних норм з дотриманням усіх правил доступності і інклюзії для людей з особливими Потребами. Вона обладнана тактильною плиткою для того, щоб було зручно дістатись до кабінетів, також тактильними табличками з написом Брайля.
Працює заклад у дві зміни – з понеділка по п'ятницю з 8 до 18 години. На його базі планують відкрити також аптеку, якої в мікрорайоні поки немає. До слова, у Ковелі це вже шоста амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Інші функціонують на вулицях Театральній, Вітовського, Грушевського, Героїв України та Відродження, а також у трьох селах громади. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.